Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про те, як зняти кошти готівкою без комісії зі свого рахунку ФОП, відкритому у будь-якому банку України. І так, на днях у своєму телеграм-каналі я зробив опитування для підприємців, у якому я запитував, яку комісію вони сплачують за зняття коштів зі свого рахунку ФОПа, якщо вони знімають національну валюту. Якщо чесно, то я думав, що в районі вісімдесят — дев'яноста відсотків опитаних дадуть відповідь, що знімають безлімітно безкоштовно, або ж без комісії, наприклад, до п'ятдесяти тисяч гривень в місяць, або ж якогось іншого ліміту. Але я був здивований, що все ж значна частина все ще сплачує комісії в межах від нуль цілих п'ять десятих до одного відсотка за зняття гривні зі свого рахунку підприємця. Чому здивований? Тому що я думав, що більшість підприємців вже не користуються корпоративними картками. Зараз зазвичай у більшості банків, в якому б ви не відкрили рахунок підприємця, для того, щоб з такого рахунку знімати готівку, банки пропонують відкриття корпоративної картки, по якій підприємець зможе як і в касі, так і в банкоматі знімати кошти з комісією від нуль цілих дві десятих до одного відсотка від суми зняття. Принаймні так і в більшості банків. Деякі банки у своїх тарифах, наприклад, пропонують підприємцям в місяць знімати без комісії, наприклад, п'ятдесят тисяч гривень, а все, що більше п'ятдесяти тисяч гривень, вже йтиме з комісією. Проте є варіант, як обійти ці комісії і ці корпоративні картки для фізичних осіб-підприємців. І так, неважливо, який у вас квед, неважливо, у якому банку ви маєте відкритого ФОПа і яким тарифним пакетом ви користуєтесь, чи який бізнес ви ведете. Ви можете зі свого рахунку підприємця зняти національну валюту без комісії у банкоматі будь-якого банку України. Як це зробити, якщо у вашого банку згідно тарифів є комісія за зняття готівки з рахунку ФОПа? А все банально просто. Вам потрібно з вашого рахунку підприємця перевести кошти на свою приватну картку фізичної особи і з неї зняти готівку без комісії. Переказ з рахунку ФОПа на свою власну картку робите з призначенням виплата чистого підприємницького доходу. Кожен банк має свої тарифи, але у більшості випадків по своєму рахунку підприємця у вас є декілька платежів на місяць безкоштовні. Тому така платіжка вас нічого не коштуватиме. Або ж ціна на такий платіж мінімальна і незалежно від суми переказу, ціна такої платіжки варіюється від двох до п'яти гривень. Важливий нюанс: виплату чистого доходу ви можете переказати лише на свою власну картку. Не можна такий платіж скидати на картку родича чи друзів, тому що тоді прийдеться пояснити податковій, чому свій дохід ви виводите на рахунок третьої особи. Але на яку саме картку ви вводите цей чистий дохід, щоб знімати кошти без комісії в будь-якому банкоматі? Тут є декілька варіантів. Найпростіший – це відкрити всекарту у ПУМБі, яка дозволяє знімати без комісії, безлімітно у будь-якому банкоматі України і без комісії двічі на місяць у касі ПУМБу, але на суму не більше аніж півмільйона гривень.
Тобто, наприклад, у вас рахунок підприємця відкритий у Кредобанку, чи в Укрсибі, чи в Приваті, чи в Ощаді, та неважливо де, у вас там є гривня, ця гривня – це ваш дохід, і вам його потрібно зняти. Просто з цього рахунку робите платіж по свіфт-реквізитах на свою всекарту ПУМБу і знімаєте чи через банкомат, чи через касу цю суму без комісії. Адже у ПУМБі немає ні комісії за зарахування коштів на цю картку, ні за зняття готівки. Таким чином обходите комісію вашого банку за зняття коштів по корпоративній карті. Якщо у вас рахунок ФОПа не в ПУМБі, а в ПУМБ ви будете виводити свій дохід, щоб знімати без комісії, то якщо в місяць ви так проганятимете більше триста тисяч гривень, то дев'яносто дев'ять відсотків, що ПУМБ попросить вас надати виписку по ФОПу з вашого банку, де у вас рахунок, і декларацію. Адже для ПУМБу це виглядатиме як чисте оготівлення, і в них виникнуть питання щодо походження таких коштів. Але як тільки ви надасте документи, то все буде гаразд. ПУМБ у такому випадку також може запитати документи, якщо сума буде навіть і меншою за триста тисяч гривень на місяць, але такі платежі будуть на регулярній основі. Якщо в місяць через ПУМБ ви будете знімати в межах ста тисяч гривень, то документи навряд чи запитають. Якщо ж вам не до вподоби ПУМБ і вам потрібно знімати з рахунку підприємця кошти в межах до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, то можете також використовувати цей же підхід, але вже з білою картою Монобанку. Річ у тім, що Монобанк по своїй карті дозволяє знімати до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць без комісій у будь-якому банкоматі України, якщо це цільові зарахування у вигляді виплати заробітної плати або ж чистого доходу. Відповідно, якщо у вас рахунок ФОПа у якомусь іншому банку і ви скидаєте виплату чистого доходу на свою картку білу моно, то сорок дев'ять тисяч з копійками ви також можете зняти абсолютно без комісії у будь-якому банкоматі України. А можете частину чистого доходу скидати на ПУМБ, а частину на моно, щоб не проганяти великі суми через один банк і не викликати зайвих запитань у Фінмонобанку. Якщо у вас ще немає картки моно чи пумбу, то ви їх можете відкрити по посиланнях у закріпленому коментарі і додатково отримати бонус за відкриття таких карт. Що саме цікаве, не дуже поталанило тим, у кого рахунок ФОПа у ПУМБі, адже ПУМБ знає про свої тарифи всекартки і вирішив прикрити таке оготівлення для своїх підприємців. Адже у тарифах для ФОПів ПУМБ в залежності від тарифного пакету дозволяє переказувати без комісії на свою всекарту до шістдесяти або вісімдесяти тисяч гривень на місяць. Тому звучить дивно, але щоб зняти готівку з рахунку ФОПа у межах, наприклад, сто тисяч гривень на місяць без комісії через ПУМБ, то краще мати рахунок ФОПа не в ПУМБі, а в іншому банку. Ось така ось штука. Але й це можна обійти, якщо у вас ФОП у ПУМБі і вам потрібно знімати готівкою сто чи більше тисяч на місяць.
Можете зі свого рахунку ФОПа у ПУМБі шістдесят чи вісімдесят тисяч в залежності від вашого тарифу кидати на свою всекарту у ПУМБі, а ще додатково п'ятдесят тисяч з рахунку ФОПа кидати на свою білу картку у моно і таким чином збільшити поточний ліміт до ста десяти або ста тридцяти тисяч гривень на місяць для безкоштовного зняття. Якщо потрібно більше, то можете відкрити ще один рахунок ФОПа в іншому банку, наприклад, в цьому ж моно, бо там немає комісії за ведення рахунку і відповідно зі свого рахунку ФОПа у ПУМБі частину коштів переказати на свій рахунок ФОП у моно з призначенням переказ коштів на власний рахунок у іншому банку. І вже ці кошти з рахунку ФОПа у моно переказати на свою всекарту ПУМБу і знімати безлімітно у будь-якому банкоматі України. І таким чином обійти ліміти на безкоштовне зняття по тарифах ПУМБу. Також, якщо, наприклад, ви працюєте в ай ті-компанії і веденням вашого ФОПа займається компанія і, відповідно, компанія відкриває рахунки ФОПа в певному банку, то ви можете просто бухгалтерам чи фінвідділу вашої компанії надати свої свіфт-реквізити своєї картки ПУМБу, щоб чистий дохід вони виплачували вам саме туди. І все, ніяких вам корпоративних карт, карт ключів і жодних комісій у нуль п'ять, нуль сім чи одного відсотка. Хоча якраз ФОПи з ай ті-сфери отримують найкращі тарифи на зняття готівки, бо банки заробляють на продажі валюти, яка їм заходить. Але ось усім іншим ФОПам такі бенефіти недоступні, тому банки звичайним ФОПам пропонують зняття готівки під плюс-мінус один відсоток. Ось вам приклад з Кредобанком. Якщо ви ФОП з ай ті-кведом, то вам тариф нуль або нуль цілих один відсотка за зняття готівки. А ось якщо ви вже не із ай ті, то нате вам тариф нуль вісімдесят п'ять або нуль шістдесят п'ять. І це така ситуація не лише у Кредо, а у більшості банків. Тому, думаю, такий варіант зняття готівки з ФОПа без комісії буде цікавим багатьом, особливо тим підприємцям, які не працюють у сфері ай ті. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!